Всім привіт! З вами Даша, і це вже 14-й урок зі словацької мови. Наш курс вивчення словацької до рівня А1 добігає кінця, попереду залишилось тільки одне відео. Мені дуже цікаво прочитати ваші враження від цих уроків, напишіть їх обов'язково в коментарі та не забувайте ставити ваші лайки. А для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, то з цим вам 100% допоможе компанія Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
Ну а тепер починаємо наш урок.
На цьому уроці ми з вами розберемо пори року, місяця, дати та дні в тижні. Давайте почнемо з пори року. Пора року буде словацькою ročné obdobie, якщо в множині ročné obdobia. Бачимо тут zima – це зима, jar – це весна, leto – літо, jeseň – осінь. Як же відповісти на питання kedy, тобто коли? Взимку буде v zime, весною буде na jar, влітку v lete і восени можна сказати на jeseň або ж в jeseni. Тобто запам'ятайте, взимку і влітку буде в, весна і осінь буде на jar, на jeseň, або ж буде ще правильно і в jeseni, але весною тільки на jar. Далі питання aký, тобто який, зимовий, весняний і так далі. Zimný, jarný, letný a jesenný. Тепер давайте розглянемо місяця. Mesiace – це місяця. Починаємо з січня, január, február, marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, október, november, december. Так само давайте відповімо на питання kedy. Kedy v januári, vo februári, v marci, v apríli, v máji, v júni, v júli, v auguste, v septembri, v októbri, v novembri, v decembri. А також відповімо на питання aký, тобто який, januárový, februárový, marcový, aprílový, májový, júnový, júlový, Augustový, septembrový, oktobrový, novembrový, decembrový. Супер, ми з вами розглянули місяця, а давайте ще з ними приклади розберемо. Ось тут знизу. Читаємо разом. В marci sa začína jar, тобто в березні починається весна. Na jar chodíme na výlety. Весною ходимо в походи або якісь короткі поїздки. Jarné slnko je príjemné. Весняне сонце є приємне. Slnko – це сонце. Далі в lete často plávame, тобто влітку часто плаваємо або купаємось десь на озері, в морі і так далі. Letné dni sú dlhé. Літні дні довгі. Sú, бачите, тому що це вони дні, множина. Leto je teplé. Літо є тепле. Jesenný deň je studený. Осінній день є прохолодний. Na jeseň sa začína škola. Восени починається школа. Jeseň nie je obľúbené ročné obdobie. Осінь не є улюбленою порою року. V zime sú Vianoce. Взимку Різдво. Vianoce в множині завжди, тому sú. Sú Vianoce. Zima je studená. Зима холодна або ж прохолодна. Zimné športy sú obľúbené. Зимові види спорту дуже популярні або ж всі їх дуже люблять. Тепер давайте розглянемо тиждень та дні в тижні. Týždeň – це тиждень. Cez týždeň – це весь тиждень. І який, тобто відповідаю на питання aký, týždenný. Також маємо víkend, тобто вихідні, всі вихідні буде cez víkend, і який, тобто відповідаємо на питання aký, víkendový. Починаємо з понеділка. Понеділок буде pondelok, вівторок – utorok, середа – streda, четвер – štvrtok, п'ятниця – piatok, субота – sobota, неділя – nedeľa. Знову ж таки, треба відповісти на питання тепер kedy, тобто коли. В понеділок буде в pondelok, потім в utorok, в stredu, vo štvrtok, в piatok, в sobotu, в nedelu. І так само питання aký, тобто який, можемо сказати pondelkový або ж pondelňajší, Útorkový, útorňajší, stredajší, štvrtkový, piatkový, sobotný alebo sobotňajší, nedeľný alebo nedeľňajší. А тепер давайте розглянемо дати. Датум – це як дата. Kedy alebo ktorého відповідаємо на питання, тобто якого числа. 1.1, тобто 1 січня, скажемо 1 януара, 2 лютого 2 фебруара, 3 березня 3 марца, 4 квітня 4 апріла, 5 травня 5 мая, 6 червня 6 юна, 7 липня 7 юла, 8 серпня 8 августа, 9 вересня 9 септембра, 10 жовтня 10 октября, 11 листопада 11 новембра, 12 грудня 12 децембра, а потім, ще як від двадцятки й вище, можемо казати 20-го, наприклад, марца, 31-го, тоді буде 31 мая, наприклад. І якщо від дати такої до іншої, ми скажемо от 24 мая до 3 юна. Бачите, і до двадцятки додаємо закінчення его, і до четвірки. 20-го, 4-го. Так само й до інших дат. І обов'язково розглядаємо приклади. Ось тут вони, читаємо разом. Новий рок є, бачимо 1 січня, тоді 1 януара. Vianoce sú 25 decembra. Jar sa začína 21. Marca. Leto sa končí 22. Septembra. Posledný deň v roku je 31. Decembra. А тепер давайте розглянемо, як називати дату, коли ми народилися. Наприклад, 15.05.1999 скажемо 15 мая 1999. Тобто до року ми не додаємо ніяке закінчення, просто. Якщо про себе кажемо narodil som sa, якщо в чоловічому роді, в жіночому narodila som sa 15 мая 1999. Якщо ж ви просто рік хочете сказати, в якому народилися, достатньо буде сказати narodila som sa в року, або ж в чоловічому роді narodil som sa в року 1999. Наступне.
3 júla 2000. І все. Narodila som sa, скаже про себе дівчина, narodila som sa 3 júna 2000. Або ж в року 2000, якщо просто рік. Наступне, 1 квітня 2003 року, 1 apríla 2003. Далі, наприклад, 22 жовтня 1997 року, скажемо 22 октября 1997. 1997. В коментарях можете спробувати написати саме словацькою, коли ви народилися, і починаєте як «narodil som sa», якщо в чоловічому роді, в жіночому «narodila som sa», щоб потренуватися. А тепер давайте розглянемо тексти, де будуть використовувати всі нові слова, що ми з вами пройшли. Читаємо разом. Ahoj, som Tomáš. Mám rád zimu, pretože môžem lyžovať a hrať sa so snehom. Moje narodeniny sú 12. januára, čo je počas zimy. Každý rok oslavím, або ще можемо сказати oslavujem, narodeniny s rodinou. V zime sa mi páči, keď sú dni krátke a večery dlhé. V pondelok chodím do telocvične a cez víkendy rád trávim čas vonku na čerstvom vzduchu. Rád chodím na zimné prechádzky a v zime je to vždy zábava. Ну а тепер давайте перекладемо цей текст. Привіт, я Томаш. Я люблю зиму, тому що можу кататись на лижах і гратися зі снігом. Мій день народження 12 січня. Народенини – це слово завжди в множині, це означає день народження, тому ми додаємо «су», тому що вони народенини 12 януара, 12 січня, що є під час зими. Кожного року я святкую день народження з сім'єю. Взимку мені подобається, коли дні короткі, а вечори довгі. В понеділок ходжу до спортзалу, тілоцвічня, тобто як фітнес-центр ще можемо сказати, або ж спортзал, тілоцвічня. А під час вихідних мені подобається проводити час на вулиці. Тобто вонку це як більш зовні, але це слово використовується ще, коли ми кажемо щось на вулиці. Робимо або йдемо на вулицю, вонку, ідемо вонку, а он травить час вонку. На свіжому повітрі. Черствий вздух, свіже повітря.
Мені подобаються зимні прогулянки, prechádzky – це прогулянки. І взимку це завжди весело. Тут маємо ще один текст, який давайте прочитаємо. Ahoj, som Jana. Moje obľúbené ročné obdobie je leto. Narodeniny mám 5. Júla, čo je počas prázdnin. V lete býva teplo a slnečno. Každý deň od pondelka do nedele sa snažím tráviť čas vonku, napríklad na pláži alebo v parku. V júli je v meste veľa festivalov a akcií. Rada chodím na tieto udalosti a stretávam sa s priateľmi. А тепер давайте перекладемо цей текст. Привіт, я Яна. Моя улюблена пора року – це літо. День народження в мене 5 липня, що є під час канікул. Prázdniny – це канікули. Влітку буває тепло і сонячно. Кожного дня від понеділка до неділі я намагаюся проводити час на вулиці. Тráviť час – проводити час, а snažiť sa – це намагатися. Наприклад, на пляжі або ж в парку. В липні в місті є багато фестивалів і різних заходів. Мені подобається ходити на ці заходи, udalosti, також можемо сказати заходи, і зустрічатися з друзями. На цьому все, але зараз буде перевірка знань, як завжди.
На цьому все. Урок закінчується. Ставте лайки та коментарі та побачимось вже на останньому 15-му уроці.